Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, дізнаємося особливості аверса, поговоримо про реверс монети, який штамп м-, може утворити аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі з латуні тиражем двісті мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять і вісім міліметрів, гурт монети переривчасто рифлений, тобто вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Саме так ми можемо охарактеризувати дану монету. Для визначення штампу будь-якої монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми повинні знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розглянемо штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року один А М. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Як ми можемо охарактеризувати в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року штамп по аверсу перший, як він має особливості та характеристики. Отже, для того, щоб визначити штамп перший, ми дивимося на середній зуб тризубця і бачимо, що він випуклий, а середній зуб тризубця він гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань, але вона мінімальна. Що ж до дати тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, вона знаходиться по центру між гербом та кантом монети. І розмір поля штампа складає дев'ятнадцять міліметрів. Саме такі особливості ми можемо визначити по аверсові штамп перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково повинні перейти до визначення реверсу монети. Сьогодні нас цікавить по реверсові штамп А, як він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Для того, щоб визначити штамп А, ми зараз порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Тобто це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Для визначення штампу А нам треба грона номер два. І ми можемо штамп А охарактеризувати так. Ягоди вони крупні в всіх гронах, шрифт широкий та плоский. А в грона номер два має форму прямокутного трикутника. Саме так ми можемо охарактеризувати реверс штамп А.
Отже, тільки що з вами ми докладно охарактеризували та визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп один А М. Літера М на гуртові монети вказує на те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, тобто вісім сегментів по всьому колу, то насічка йде по всьому колу, але йде по сегментах. Після того, як ми докладно з вами охарактеризували штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайшли саме таке співвідношення, як перед вами аверсу та реверсу двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це буде штамп один А М. І ціна даного штампу на даний час складає від п'ятнадцяти до двадцяти гривень в звичайному обіговому стані. Але ж якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така монета, що випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна монети складе від п'ятдесяти до сімдесяти гривень, адже всі колекціонери хочуть покласти монету, яка має кращу ступінь збереження. Якщо ж при тому, як ви побачили двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом один А М в звичайному обіговому стані, хочу повторити, ціна від десяти до п'ятнадцяти гривень. Отже, на стан збереження ми обов'язково звертаємо увагу. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця дана монета має другу ступінь і зустрічається приблизно одна на п'ять тисяч монет звичайних штампів. У двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року до монет звичайних штампів ми відносимо штамп один Б Б М та один Б В М, про які ми з вами поговоримо пізніше. Що ж до ціни, я думаю, все зрозуміло, але які монети в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року коштують дорожче? Отже, саме перше, як і в всіх монетах, ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року є латунь. Але якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, магнітну сталь, покриту латунню, мідно-нікелевий сплав, алюміній, мідь, то це буде пробна монета, яка виготовлялася на монетному дворі лише кількома тиражами. Ціна даної монети стартує від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Тому найперше на метал виготовлення ми звертаємо увагу. Потім ми перевіряємо монету на магніт. Стандартний метал є латунь, він відноситься до немагнітних металів, тому коли монета до магніта не прилипає, це буде стандартна монета. Але якщо ж ви знайдете монету, яка буде прилипати до магніта, то це буде цінна монета, яка відома лише також кількома тиражами, адже має інший метал і коштує від дванадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Але ціна може бути в рази більше, дивлячись, який стан збереження та від того, наскільки зацікавлені колекціонери. Третє, на що ми звертаємо увагу, це на гурт монети. Стандартний гурт, він є переривчасто рифлений.
рифлений, тобто вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Але якщо ви знайдете монету, яка матиме гладкий гурт, тоді штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року буде один А Г, де літера Г значить, що гурт гладкий. Така монета буде коштувати від п'ятнадцяти тисяч гривень. Але щодо гурта тут є одне уточнення. Головне, щоб гурт був не сточений механічно, а повинен бути такий, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Якщо ж гурт сточений механічно, монета не має ніякої колекційної цінності, ціна її складає рівно свій номінал двадцять п'ять копійок. Тому на це обов'язково звертаємо увагу. І четверте, саме головне, ми обов'язково дивимося на відношення аверсу до реверсу. Стандартне відношення монети двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року аверсу до реверсу дорівнює нуль градусів. Але якщо ви знайдете монету, яка матиме відношення аверсу до реверсу з поворотом на тридцять градусів, то це вже буде цінна монета, яка є колекційною. Ціна двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом один А М і поворотом на тридцять градусів на даний час складає від двохсот гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете монету з поворотом на дев'яносто градусів, ціна вже складе від п'ятсот п'ятдесяти гривень за дану монету. Але якщо ж вам пощастить і при повороті ви побачите, що двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом один А М мають ще поворот аверса до реверса на сто вісімдесят градусів, це вже буде дуже цінна монета, ціна складає від чотирьох тисяч гривень за один екземпляр. Тому при переборі монет обов'язково увагу ми звертаємо на поворот. Саме такі особливості та технічні характеристики хотів вам розповісти в цьому відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп один А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета, і дізнаємося їх різновиди. Для того, щоб розуміти, які монети зараз можна знайти в обігові, прохання присилати, якщо ви маєте свої монети на оцінку, номер ви можете знайти в шапці профіля на Viber та Telegram, кому де зручніше. Якщо маєте колекції, присилайте, обговоримо та дізнаємося цінність ваших монет. І на цьому буду закінчувати своє відео. Тож, всього найкращого!